Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав усі фільми про мутантів за участі культового супергероя Росомахи. Поїхали! Внаслідок генетичної мутації вони народжуються з унікальними здібностями, які вважають своїм прокляттям. Звичайні люди обходять їх стороною і лише одиниці сприймають їхні можливості як неймовірний дар. Заради інтересів людства мутанти навчаються контролювати свої навички, у чому їм допомагає професор Ксав'єр. Проте не всі учні погоджуються з переконаннями вченого. Могутній Магнето збирає команду однодумців, щоб захопити владу над світом. Разом з Жабою Містик та Саблезубим він розробляє план помсти людям, тоді як послідовники Ксав'єра мають захистити світ. Напружена обстановка життя мутантів у світі людей загострилася ще сильніше після протистояння між професором Ксав'єром та Магнето. Останній переконаний, що людство мізерне, тому мутанти просто зобов'язані панувати у світі. У цей час колишній військовий Вільям Страйкер, який проводив досліди на метаістотах, організовує рух, спрямований на боротьбу з мутантами. Такий порядок речей змушує двох заклятих ворогів об'єднати свої зусилля і протистояти спільному ворогу. Після загибелі Джин Грей вдається відродитися у вигляді темного Фенікса, що становить небезпеку для мутантів, людства та самої себе. У цей же час вчені створюють вакцину, яка може позбавити людей зі здібностями їхнього дару. Суспільство тріумфує і пропонує мутантам масово використовувати ін'єкцію. Одні супергерої радіють, що нарешті позбавляться своєї сили, інші не мають наміру щось міняти. Натомість Магнето збирає армію, щоб протистояти людям та ліквідувати вакцину.
На початку свого шляху Магнето та професор Ксав'єр були найкращими друзями. Вони будували плани на майбутнє, разом хотіли створити школу для мутантів та протистояли викликам свого часу. Проте доля розпорядилася так, що тепер вони закляті вороги, протистояння яких не закінчується. Але настане час, коли двом колишнім друзям потрібно буде зарити сокиру війни і об'єднатися в команду, щоб протистояти загрозі, яка нависла над світом. У недалекому майбутньому діє оборонна програма «Вартові», розроблена вченими Америки з метою винищення усіх мутантів. Наразі світ лежить у руїнах, залишки людства живуть у концентраційних таборах, а нечисленні мутанти намагаються протистояти вбивчим машинам, ховаючись по всій планеті. Після того, як Кіті Прайд виявляє у себе дар переміщати свідомість інших у минуле, Логан вирушає в далекий 1973 рік, щоб не дати Містик вбити геніального вченого Болівара Траска, який, власне, придумав вартових. Могутній мутант Сабах Нур, який колись правив давнім Єгиптом, стає жертвою змови, яка порушила його плани переселитися в нове тіло та отримати вічне життя. Після ув'язнення в довжиною у кілька тисяч років він знаходить довгоочікувану свободу та вирушає нагадати світові про себе, підкоривши своїй волі людство. Натомість сучасні мутанти розділилися на два табори. Одні наважуються кинути виклик загарбнику, тоді як інші до нього приєднуються. У далекому 1845 році за досить трагічних обставин хлопчик на ім'я Джеймс Хоулет виявляє, що має унікальні надприродні здібності. Разом зі своїм старшим братом Віктором вони втікають з дому і довгий час блукають світом. Брати проходять складний шлях і протягом усього цього часу підтримують одне одного. Через роки до них приходить полковник Вільям Страйкер та пропонує вступити до спеціального загону, створеного для виконання Завдань в ім'я безпеки країни, що складається з таких самих мутантів, як вони. Проте згодом виявляється, що Страйкер переслідує далеко не благородні цілі, озвучені раніше. Після загибелі Джин Грей Логан розірвав усі контакти з зовнішнім світом, живе у канадських диких лісах і зловживає алкоголем, намагаючись забути своє минуле. Через декілька років його знаходить молода японка Юкіо, надіслана за дорученням свого пана Яшиди з Токіо, з яким Логан був знайомий ще далекого 1945 року, коли утримувався в таборі військовополонених напередодні атомного бомбардування міста Нагасакі. Важко хворий Яшида просить Росомаху приїхати до Японії, щоб переконати обміняти його безсмертя на спокійне життя та старість, при цьому переслідуючи власні корисні цілі. У недалекому майбутньому мутантів майже не залишилося, людей Ікс більше немає, тоді як Логан доживає свій вік, піклуючись про Чарльза Ксав'єра, який страждає від прогресуючої хвороби Альцгеймера. Водночас сам Росомаха вже не той, що був раніше, його пазурі такі ж гострі, ось тільки регенерація помітно послабшала і вже не здатна відновлювати шкіру, залишаючи на місці ран потворні шрами. Одного разу Логан дізнається про маленьку дівчинку, яка має здібності дуже схожі на його власні, та яку намагається відшукати могутня корпорація, яка не зупиниться ні перед чим, щоб досягти своєї мети. Намагаючись захистити дитину, Логану нічого не залишається, як випустити на волю колишнього звіра. Отримавши пристрій для переміщення у часі, Вейд Вілсон вирушає у паралельний всесвіт, щоб вступити до лав месників, але йому відмовляють. Через деякий час він вирішує зав'язати з діяльністю найманця під маскою Дедпула і влаштовується на звичайну роботу продавцем вживаних авто. Несподівано на вечірку з нагоди дня народження колишнього найманця прибувають співробітники служби УЧЗ та забирають його для зустрічі з містером Парадоксом. Прибувши на місце, Вейд дізнається про те, що його тимчасова лінія знаходиться на межі знищення через смерть мутанта, більш відомого як Росомаха. Не бажаючи миритися з таким станом речей, Дедпул вирушає альтернативними реальностями у пошуках версії Логана, яка допоможе врятувати його тимчасову лінію.